Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. А це моя особиста знахідка. Знайшов я її в районі Буди. Це Золочівський район, Львівська область, село Знешине. Ось такий ножик. У кого є колекція ножів, можливо, немає ще такого ножика. Це ножик з каменю, камінь кремінь. Трошки побитий. Не знаю, скільки років. Думаю, дуже багато. Ще колись давно люди вистукували такі ножі, робили. Такий гострий. Можна щось різати. Знайшов на полі, де раніше були хати такі старі. Тепер вже там дискують. Шукав монетки. Монеток срібних немає, там мідячки, різні хлам. Ну, мені не повезло, як то кажуть. І ще одне отримав посилочку Національного банку. Тут приїхала. Я її вже розпакував. Така от квитанція. Зараз настрою. І монетка. Воєнна розвідка. Ціна даної монети 98 гривень. Ну і плюс пошта. Такі монети зараз можна купити на новому аукціоні, я бачу, по 650, по 670. Це моя третя монета. Я заказав вже 18 монет, 3 прийшло. Лишилося ще 15. Брав по різних цінах. Трохи поспішив, брав по 700. Тепер ціна впала. Як я казав, 650. Всім дякую, хто дивиться мій канал, хто підписався, хто буде спонсором мого каналу. До зустрічі!